Дев'ятниця до Матері Божої Неустанної Помочі, третій день. О найсвятіша Царице Неустанної Помочі, як же люблю я вдивлятися в Твій святий образ. Твій чуйний і милосердний погляд знайшов дорогу до мого серця. З дитячою довірою надіюся на все при Твоїм посередництві і в Твоїй любові. Приходжу до Тебе зі своїми клопотами та радощами, побоюваннями і тривогами, побажаннями і прагненнями. О мати, вислухай мене, візьми участь у всьому, що поглинає моє серце, розворуш усе для більшого мого добра, бо ти сильна і добра. Не відведу погляду від Твого чудового образу до тих пір, поки не звернеш своєї уваги на мене. Не перестану тебе взивати, поки мені не скажеш: зрозуміла тебе моя неустанна поміч, завжди з тобою, будь щасливою і утішеною. О страждальна мати, май милосердя для тих, хто плаче. Мати неустанного порятунку, вставляйся за нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.